Добрий день, мої маленькі друзі! Раді вітати вас в дивовижній країні Кавуляндії. Відчуваєте? Знову пахне святом, корицею і щастям. Але де ж наші чарівні мешканці? Капучини, балерини?
Espresso signora, espresso signora, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Espresso signora, espresso signora, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Espresso signora, espresso.
Never have time to give you. You're always on the run, but you keep on working for your place in the sun. When the lights go out in London, the work has just begun. And someday you will find your place in the sun. Hey, yeah, find your place in the sun. Yeah, yeah, find your place in the sun, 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 sun.
Back to the beginning, in fact, no worry.
Ми, капучини балерини, вірна танцю наша сила. Любимо каву, тепло і сміх. Святкуємо Новий рік для всіх.
А навколо пахне святом, сніг кружляє за вікном, балерини капучини розквітають знов і знов.
Кожна чашка, мов сцена блискуча, на пінку танцює хмара співуча.
Піоніри прибули, контроль території. Пильно на місці, танці на максимумі. Пахне кавою.
Ха-ха-ха. Я декафінатор, каву не дам ніякої енергії. Хоч щоб усі заснули і свято зникло.
Друзі, що ж робити? Капучини сплять. Треба знайти сніговика Баристо. Він один єдиний знає рецепт радості. Шпіоніро треба, щоб прийшли і це завдання вирішили. Шпіоніро, де ж ви? Потрібна ваша допомога, шпіоніро!
Місія починається. Потрібно три чарівні зернятка. Діти, допоможете знайти? Вони розкидані у залі. Допоможете знайти?
Ми знайшли.
Знайшли. Тепер разом скажімо. Баристо, з'явись, кавою поділись. Баристо, з'явись, кавою поділись.
Друзі, все просто. Щоб прокинулися балерини, треба змішати сніг, тепло і трішки кориці. Готові допомогти? Повторюйте за мною. Раз, сніг, два, добро, три, новий рік.
Давайте зустрінемо Новий рік танцем і піснею.
То є диво, справжнє диво, коли падає зоря мерехтливо, коли поруч кохана людина, то є диво, справжнє диво, то є свято, справді свято, коли поруч мама і тато, звідусіль лунають колядки, то є свято, свято! Це саме та, саме та ніч, замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Казку свою ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Моя казка, дивна казка, не закінчуйся, будь ласка, то є чудо, так, чудо, добрий вечір добрим людям, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, маланкує маланочка, мала, маланкує мала маланочка. Це саме та, саме та ніч, замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Казку свою ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Саме та, саме та ніч, замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Казку свою ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм. Це саме та, саме та ніч, замітай, замітай, сніг обіймай, обіймай, тих, хто тобі дарує щастя і сміх. Саме цей, саме цей день, щоб зігріти серця людей. Казку свою ти вибирай, вибирай, ти можеш стати Сантою або Миколаєм.
Хай здійсняться бажані мрії, рік новий стане роком надії. Хай здоров'я міцного прибуде, щастя, радості, посмішок всюди.
Нехай зимова казка початок року зробить класно. Усі бажання вже здійсняться, все буде добре та прекрасно.
Довгих днів, великих звершень, важливих справ усіх завершень.
Нових досягнень, вдалих вдачі та жити у чудовім щасті.
Шановні наші вчителі, з новим роком вас вітає дуже щиро
наш дружній 3-Б клас.
Бажаємо вам щастя, достатку і тепла, щоб ваша доля вчителя святішою була.
Щоб поруч були рідні, ви оселі завжди рад, щоб збільшився швидко ваш вчительський оклад.
Творчих успіхів, сил і наснаги, від близьких розуміння і поваги, від колег допомога в роботі, хай місця не буде турботі.
Прийдешнім роком вас вітаю, весь найкращих вам бажаю.
Хай виконують всі мрії, всі підтверджують надії, віру кращу укріпи, щоб вам було краще жити. Капучини, балерини, дзвоник, дзень, зелень, свято, радість і усмішки для дорослих і дітей.
Сніг блистить, не зам'ється світло зим, а на сцені тій чудовій починається танок.
Раз поклон, два оберти, три усмішки від серця. Хай на світі буде мир і танцює кожне серце.
Пам'ятайте, свято від нашої охорони. Веселіться до ранку.
Прожену автомобіль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула близь очей, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла.
Will you judge me? Will you vote for in every